Доволі популярний апгрейд ноутбуків шляхом заміни магнітного жорсткого диску на твердотільний S S D. У мене накопичилась деяка кількість таких дисків, і ось як їх можна використати. На AliExpress за декілька доларів можна придбати такий металевий корпус для SATA дисків з U S B підключенням. В комплект входить сам корпус, всередині знаходиться плата адаптеру, болти для кріплення, викрутка, кабель та чохол. Зверніть увагу, що адаптер видає тільки одну напругу в п'ять вольт, чого достатньо для більшості звичайних дисків на два з половиною дюйми. Але повнорозмірні жорсткі диски потребують напруги і плюс п'ять, і плюс дванадцять, тому працювати з цим адаптером не будуть. Можна також підключати S S D, якщо в цьому є необхідність. Таким чином отримуємо недорогий зовнішній U S B диск, який можна підключити до комп'ютера або смартфона.